Ці чотири дії зроблять вашу собаку на вісімдесят відсотків краще, ніж вона є зараз. двадцять чотири на сім собака з вами створює відносини. Ви є фундаментом всього людства. Тобто, якщо собака з вами нагла, то значить вона може бути наглою з гостями, з дітьми, з людьми на вулиці, з собаками, з котами і тому подібне. Тому ці чотири дії вам треба срочно пофіксити, щоб такого не було. Забороняйте собаці ставити лапи, кусати, гавкати і ричати на вас, навіть якщо це ігрова форма. Тому що всі ці взаємодії з вами – це є фундамент взаємодій з іншими людьми, дітьми і тому подібне. Як це зробити практично? Ви приходите додому, ваша собака дуже рада вас бачити і починає ставити лапи. Тут же ви відштовхуєте її тілом, рукою, топнули ножкою, поробили зауваження, щоб вона не стрибала. Вона отут заспокоюється і просто радіє, але не стрибає. Тут же її гладите за це. Далі, якщо ви граєте з собакою е, руками, гладите її, да, жмякаєте, в цей момент вона кусає, граючись. Тут же ви робите зауваження «ні», да? Робите паузу три секунди, і коли вона перестає вас кусати, тут же починаєте продовжувати гладити. Як тільки знову кусає, знову робите зауваження. В ті моменти, коли собака гавкає на вас, потребуючи м'ячика або увагу, ви тут же робіть зауваження, бо гавкіт, як ви розумієте, це небезпека для інших людей, дітей, людям це не подобається і може ваша собака налякати навіть дитину, тому це забороняйте. Хоча гавкати можна собаці, граючись з іншими собаками, коли вона трошки перезбуджена, і це окей, але не на людей. Також самі не створюйте ігри, де ваша собака ричить на вас, а саме в перетяжки чогось або якихось іграшок. Всі ці перетяжки – це створення відносин, а не просто гра. В цих відносинах собака вчиться на вас ричати, агресувати, кусати, гавкати. І потім вона, повірте, обов'язково це використає в якихось важливих для неї моментах. Наприклад, вона піді-, підніме якусь е, косточку, ви будете забирати, а вона рикне, вкуси вас. Через тиждень-два ваша собака настільки стане толерантною і чемною до вас, що в неї така поведінка перекинеться до інших учасників соціума – дітей, гостей, е, собак, котів і тому подібне. І так, можна ставити собаці лапи на вас у випадку, якщо ви самі берете лапи її і ставите на себе або берете її на руки, або якщо ваша собака потребує захисту. Наприклад, якщо інша собака за нею ганяється, ви берете на руки для безпеки, або собаці стало боляче, погано, колючка якась, і вона лапу ставить «допоможи». В цих випадках, звичайно, можна. Або якщо вибухи, салюти якісь, і собака боїться, труситься, лапки ставить на руки, проситься, щоб ви її захистили, це теж можна. Мабуть, треба було це з самого початку казати. Але ці чотири дії – це є перезбудження собаки по відношенню до вас, або наглість, можна і то, і то, да, підключити.
Перезбудження, якщо ми постійно будемо за це перезбудження ругати, да, то собака буде постійно збуджуватись, радіти до цього перезбудження, до ставити лапи, кусати, гавкати, ричати. І вона буде постійно стабільною, спокійною. Ну, звичайно, вона буде радіти, чихати, обтрушуватись, да, скидувати стрес збудження, і це нормально, і це радісна, щаслива собака, але вона буде завжди розуміти і пам'ятати, що ви ругаєте е, після оцього, да, ліміту, коли вона перезбуджується. І е, коли ви це створите, ваша собака почне бути набагато спокійнішою, а коли собака набагато спокійніша, вона частіше думає. А коли вона думає, вона вчиться бути досвідченою і розуміти, що і як взагалі твориться тут в цьому соціумі, як реагувати на соціум, як реагувати на небезпеку, і вона більше становиться вже толерантною і розуміючою, як дворова собака наче. От ще в чому секрет.